Доброго часу моїм глядачам. п'ятдесят два предмета. Старі ножі з клеймами. Є посріблення. Де буде посріблення, я покажу. Значить, на цих предметах є клейма на лезах. От, я думаю, камера зловить. От є п'ять предметів. п'ять кухонних ножів. Тепер маємо три кухонні ножі. От з такими клеймами. Маємо два. Компанія Ростріт. На жаль, тільки дві штучки. От. Шведи. Шведська війна. Герра Шведен дев'яносто дванадцять. Посріблення. Маємо отакі три ножі Париж. Не знаю, чи це срібло, чи посріблення. Клейма не бачу. Так, от маємо посріблений ніж, два ножі Аргентал. От з одної сторони отаке клеймо, з другого отаке. І от маємо клейма з обох сторін. Так, маємо три ножа посріблення з клеймами. Клейма з обох сторін. Така компанія сфокусувало. Це є три. Тепер маємо ще три. На одному Париж і на двох є клейма посріблення. Тут є. І ще є клеймо на лезі.
Так, тепер маємо отаку компанію Екруїш. З одної сторони таке клеймо, з другої інакше. Маємо клейма. Отака вилка. На вилці нема клейма. І отакий цікавий ножичок. І на ножичку є клеймо. Отака лопатка Японія. Тепер ножик з якорем. Ось японський ніж з квітками. Тепер ніж Франції, отака лопатка, на жаль, без ручки. Вилка на вилці. Отаке цікаве клеймо. Тепер маємо отакі три різні ножі. Показую на одному одне клеймо. Тепер ще одне клеймо. І ще один аргентал. Також тут є клеймо посріблення. Так, маємо ще такий от комплект. Інокс. На, на кожній є отут клеймо, але не видно, що на клеймах. Напевно, теж посріблення. І комплект ножів отакий Супер Інокс. Також маємо клеймо. Отакі цікаві предмети стародавні. Всім дякую за перегляд.